Це є вітрячки, вони крутяться від сили вітру, але якщо вітру в нас немає, тоді діти створюють вітер самі. Вони бігають, махають вітрячками і вони від цього крутяться. Мене звати Андрій Бондарук. З дві тисячі восьмого року я цікавлюся виготовленням традиційних народних іграшок. Я навчився виготовляти, мабуть, дві сотні іграшок, а інформацію зібрав десь близько трьохсот народних іграшок. Це літунець, його треба закрутити як дзигу, і він буде летіти. Більшість інформації про народні іграшки я отримав в спілкуванні із людьми старшого віку. Не крути вуркало, бо по лобі себе зараз вдариш. Дивіться, дівчата, як крутимо, тільки якщо будемо крутити в цю сторону, він впаде на землю. Треба крутити в цю сторону. Ця традиція йде з глибини віків і не переривається.
Можна я?
По одному, щоб не вдарити себе по лобі. І коли зупиняєш, треба, щоб воно було внизу. Щоб, бо якщо ти там зупиниш, воно тобі впаде на голову. Добре? На витягнутій руці дуже обережно, всі відійшли на безпечну відстань. Офіційно наш музей працює з дві тисячі сімнадцятого року. Народна іграшка містить в собі дуже великий пласт інформації про людей, які жили тисячі років до нас, і вона в себе зберегла певні технології, яких вже ніде немає, як тільки в народній іграшці. Також народна іграшка – це є частина української етнокультури, етновиховання, яке було знищено більшовиками в двадцятому столітті. Паяц або клоун. В давнину, щоб виготовити іграшку, не потрібно було мати майстерню чи багато інструментів. Більша кількість іграшок виготовлялася самими дітьми за допомогою одного лише тільки ножа. Ми будемо виготовляти візочок. Такий візочок був в родині в Косачів. Мені його показав, розповів про нього один чоловік, чий дідусь був наймитом в Косача. Використовували якісь обрізки дошок, тобто залишки столярних матеріалів, які використовували дорослі в своєму, в своїй роботі. Я вже попередньо відрізав такі е, кружочки і просверлив. Традиційно сверла не існувало в дітей, якщо десь було в майстра сверло, то від дітей берегли, щоб він його не затупив. Діти найчастіше брали і пропалювали великим цвяхом, на багаті розпалювали, розігрівали цей цвях і ці отвори просто пропалювали за допомогою вогню. Зараз ми користуємося сверлом, і це, мабуть, єдине, що відрізняє іграшку сучасну, яку я відтворюю, від традиційної, що ми зараз отвори робимо не вогнем, а Використовуємо все-таки сверло. А далі ми беремо просто ножик і починаємо майструвати. Коли я був маленький, це десь були дев'яності ще роки, на одному з фольклорних фестивалів я побачив майстра Івана Сидорука, який творив іграшки, зібрані з матеріалів, які відомо про родину Лесі Українки. І ось в дві тисячі двадцять першому році Україна святкувала на загальнодержавному рівні, був рік Лесі Українки, присвячено до сто п'ятдесятої річниці з дня її народження. Написали проект, назвали його «Іграшки Лесиного краю. Традиційні народні іграшки Волині і Волинського Полісся». Ми їх об'єднали навколо імені Лесі, і ми відтворили сотню іграшок. Це переважно іграшки з дерева, є певна частина керамічних іграшок. Серед них кілька іграшок, в якими бавилася маленька Леся Українка. Всього в нас відтворено сто народних іграшок. Ми їх відтворювали в трьох екземплярах на випадок, якщо іграшка зламається, пошкодиться, все-таки іграшка. І над створенням експозиції, саме відтворенням іграшок працювало три майстри. Це дерев'яні іграшки відтворював я, також Іван Сидорук з Ковеля робив частину дерев'яних іграшок, керамічні іграшки відтворила майстриня із Кульчина Юлія Жолобак. Ми вирішили, що частина іграшок в нас буде доступна для огляду, а частина була, буде доступна до тактильного ознайомлення. Дивіться, дівчата, ще така головоломка. Її потрібно розібрати, зібрати. У нас всі іграшки погруповані по, по певним тематичним групам, і після кожної екскурсії доводиться потім ходити і скласти кожну іграшку на своє місце, <laughs> тому що вони всі так починають розбігатися по всьому залу і трошки переплутаються. Традиційно в роботі не використовувався наждачний папір, яким зараз користуються майстри. Для того, щоб деревина була гладенька, дуже часто брали просто шматочки скла, розбивали і цим гострим склом скоблили для того, щоб поверхня була аж блистіла. Це мене вчив мій дід. Українська традиційна іграшка фактично це є загальноєвропейська іграшка. Лише Європа набагато скоріше від нас стала якби сучасною, модерновою, і ці іграшки там забулися. Україна через певні особливості і через певні історичні події ці іграшки побутували в українців фактично до вісімдесятих років. Радянська легка промисловість, яка виготовляла не дуже якісні штамповані іграшки, вона не могла конкурувати із народною іграшкою. Лише з появою вже сучасних, якби європейських, американських іграшок, такі іграшки зникли із дитячого побуту. Хоча місцями буває дітям цікаво, і вони майструють ще той самий лук, діти чи рогатку діти майструють навіть до сьогодні. З дві тисячі восьмого року, коли я почав майструвати іграшки, я приймав участь у різноманітних фестивалях і Найбільш мені були цінні ці фестивалі, де ми проводили майстер-класи. З дітьми приходили тато чи дідусь, вони сідали, деякі мами навіть наважувалися, вони брали того ножичка. Батьки разом з дітьми виготовляли найпростіші іграшки. Це той самий, наприклад, молоточок. Ці іграшки такі дуже прості, але вони дуже цінні тим, що вони зроблені разом із батьками. Зараз через війну в Україні почали більше ставитися уважно, більше почали зберігати нашу культурну спадщину, саме в тому числі нематеріальну культурну спадщину, і тому, з одного боку, в нас є війна, а з іншого боку, люди розуміють, що потрібно зберегти нашу ідентичність, і відроджується інтерес до народних ремесел, і в тому числі і до народної іграшки. Ми зробили музей водночас інклюзивним. Ми розмістили таблички шрифтом Брайля, також ми знайшли єдину друкарню в Києві, яка друкує на пластикові, тому що пластик можна продезінфікувати. Також іграшки доступні до тактильного ознайомлення, тобто якщо люди з вадами зору, вони можуть їх в руках потримати, з ними ознайомитися, можуть почути, як вони звучать. І коли почалася війна, ми зрозуміли, що ми, ну, хоча це так дуже боляче говорити, ми трішки навіть випередили час, тому що через війну зараз дуже багато людей отримують травми органів зору. У нас є ку ар-коди. Ми в рамках проєкту записали п'ятнадцять відеороликів, де зобразили іграшки в дії, ті іграшки, які не можна показати в умовах приміщення, там водяний млиночок, якісь літунці, наприклад. Наш музей є сільським, в нас не так багато відвідувачів, але до нас багато приходять в першу чергу учні нашої, наших місцевих шкіл. Інколи приїжджають екскурсійні групи із міста Луцька. Коли ми проводимо групи, ми намагаємося дуже так толерантно, дуже коректно, коли ми чуємо ту саму російську мову, ми розуміємо, що це діти приїхали зі Сходу, ми їм намагаємося показати, розказати, як ця іграшка називається українською. Не так багато груп, але до кожної групи треба мати свій підхід, тому що зараз такий час, що ми ніколи не знаємо, який досвід тих маленьких дітей і що вони пережили. У нас на Волині були вони поширені. Я спеціально їздив в село Замличі Локачинського району, де я е, знімав фото-відеоматеріали про те, як там водять козу. Там є старовинна коза. Я зробив дещо е, іншу, не, не така, як була в давнину. Е, Вона відрізняється тим, що е, тут вже використовуються якісь акрилові фарби, в давнину або не декорували, або декорували хутром. Вже трошки пізніше, як з'явилися фарби, то розмальовували, і обов'язково це мала бути пащека червоного кольору. Це дуже, як мені розказували старші люди, вони були маленькими, вони лякалися, коли коза відкривала свого червоного рота. Це так було для них дуже страшно. Тобто це було дуже важливо, щоб не просто водити козу, а щоб вона ще була страшною. Тобто діти цього боялися, але вони дуже любили, як в давнину водили козу.
А хто хоче козу поводити? Так, це... Боїтеся кожуха? Потрібно взяти козу, отако нахилитися, накрити себе кожухом. І йти тако. Трач, пильщик.
Я його шукала.
Такий балансир. Ставили на стіл, і він так ніби пиляв. Це іграшка диркало, або фуркало, або фуркало на горішку. Це є іграшка, яка відома в Європі десь шістнадцятого століття. Показав мені один чоловік із села Колодежі Горохівського району. В нього дитинство припало на повоєнні роки, і коли він був маленький, він виготовляв такі вуркала з горішка. Там всередині намотаний шнурочок, ми тянемо за паличку, і за рахунок інерції наш пропелер крутиться в одну або в іншу сторону. В давнину вся Європа мала одинакові іграшки. Тільки так з часом Європа стала, стала більше модерною, там іграшки забулися, і ніхто зараз точно не скаже, яка саме іграшка придумана в якій країні. Вони були всі дуже подібні, єдине, що мали певні якісь локальні відмінності. В залежності від регіону, в залежності від того, які були матеріали, тобто, наприклад, щоб зробити вуркало з горіха, це вже горіхи мали ті самі рости. Залежало від того, яка, е, які, яка сировина була під ногами, бо до іграшки так не ставилися, як зараз, що її придбали, її бережуть, там дитину сварять, що зламали. Давнину іграшку зробили, погралися, викинули, погралися, викинули. Та іграшка з рослинних матеріалів, вона зникла, вона ніяк природу не забруднювала. У нас є іграшковий рублик із родини Косачів, з будинку, де народилася Леся Українка. Великі традиційно рублі використовувалися для того, щоб прасували одяг. На качалку намотувалося полотно, наприклад, рушник чи сорочка, і таким рубликом ці рослинні волокна розкачувалися. Дітки ж бавилися рубликом або гралися, ніби вони прасують той самий одяг, або використовували його як музичний інструмент, тобто брали якусь трісочку і створювали такий звук. Щоб зробити таку іграшку, брали просто якусь паличку з м'якої деревини, ось у нас є гілочка клена, вона дуже гарно ріжеться, або брали вербу і вирізали за допомогою одного тільки ножика. Дуже вагоме досягнення, і досягнення не моє, а багатьох поколінь людей, які працювали до мене, які навчили мене виготовляти цю іграшку, це є внесення волинської народної дерев'яної іграшки до переліку, до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Зараз ми будемо працювати над тим, щоб Волинська дерев'яна іграшка була внесена до національного переліку. Окремий стенд в нас присвячений дослідникам народної іграшки, які були репресовані радянською владою в тридцятих роках. Це Ніна Заглада, Гнат Хоткевич, Марко Грушевський, родич відомого нашого Михайла Грушевського, і Антин Оніщук. Це люди, які збирали інформацію про українські народні іграшки, і вони були розстріляні в тридцять сьомому — тридцять восьмому році. Чому з вчених етнографів зробили якихось німецьких чи польських шпигунів і розстріляли? Але коли ми перенесемось трошки пізніше в часі, в Україну стотисячними тиражами е, привозилися книги по російських народних іграшках. Там якась Димковська ігрушка, Сергієво-Посадська ігрушка, я там навіть не вимовлю ці слова. Чому? Тому що Росія хотіла стерти українську національну ідентичність, ми нічого не знали про нашу національну різьбу, про нашу іграшку, і багато чого ми тільки зараз можемо побачити завдяки окремим ентузіастам. Росія хотіла знищити нашу ідентичність, і вона це робила дуже жорстоко. Зараз Росія захопила невелику територію, і ми бачимо, які там репресивні заходи відносно особливо націоналістів, відносно інтелігенції. Аж ми розуміли, в двадцятих роках Росія захопила більшу частину України, вони не могли зробити геноцид, тортури за якийсь один рік, вони це розтягнули в часі на десятиліття, але вони досить, так жорстко прозвучить, вони успішно це зробили, і тільки взяти книги по народній іграшці були видані тільки в двотисячних роках. Коли я починав робити, навіть цих, ці книги ще не були видані. Найчастіше іграшки майстрували на пасовищі, коли худоба не лізла ні в яку шкоду, можна було сісти і помайструвати. Так, коліщатка крутяться, нікуди вони не втікають, загвоздки стоять. Далі ми поставимо наш держачок. Але якщо ми його просто вставимо, він вилетить. Його в давнину не клеїли, просто брали кінчик, розщеплювали. Так. Брали клиночок, робили з чогось. І забивали клиночок. Воно може розколотися. Дуже важливо, коли ми зараз будемо вставляти наш клиночок, його ставити не отак, а вставляємо і забиваємо. Якось так вони і виглядали.